Вітання усім, хто хоче посмакувати однією зі страв літературної кухні.
І ви навіть не уявляєте, якою вона буде смачною, адже стільки різноманітних інгредієнтів може бути лише в літературній кухні.
І головними авторами рецепту є Крістева, Барт, Женет, а шеф-кухарями Гринчишина та Марченко.
А вашими ж помічницями в приготуванні страви, інтертекстуальність та її роль в аналізі літературного твору будуть Чернух Лілія та Пеліпака Альона. Усі ми знаємо, що рецепт страви може бути один, а от способів приготування набагато більше. Ось так і літературознавці по-різному визначають явище інтертекстуальності. Зокрема, Марина Ткачук визначає інтертекстуальність як код покликань – життя у міжтексті. Найбільш конструктивною щодо цього вважає думку французького вченого Ролана Барта. Він зазначає, що кожен текст як інтертекст, адже інші тексти існують у ньому на різних рівнях. До того ж, кожен текст – це нова тканина, що створена зі старих цитат, бо текст вміщує й переміщує фрагменти кодів, культур, формул, ритмічних структур, соціальних ідіом.
Жан Женет у книзі «Палімпсести. Література другого ступеня» виділяє п'ять типів взаємодії текстів. Отож, перший тип. Перший тип – це інтертекстуальність як співприсутність в одному творі двох або більше текстів. Власне, в одному тексті може бути пряме вживання з іншого тексту і е, може допускається навіть плагіат, також гра цитат. Про плагіат вам не почулося, саме так, плагіат. Але в такому випадку чужий текст він повинен виглядати як свій. Яскравим прикладом ми можемо спостерігати творчість Ліни Костенко. Зокрема, вона у своїй творчості використала рядки з загальновідомої народної пісні «Розпрягайте, хлопці, коні та й лягайте спочивать». Але вона не просто їх списала, а вона їх переосмислила і перефразувала. І в її поезії «За чорно-синьою горою» ми можемо прочитати. Віками посивіли вже скроні, а все про волю не чувать. Порозпрягали хлопці коні та й полягали спочивать. Або ж Ліні Костенко дуже подобається творчість Івана Франка. Як я це зрозуміла? Тому що ми читаємо «Який я в біса декадент». А в Ліни Костенко «Як мовчанням душу уярмлю, то який же в біса я поет?» І хто скаже, що це плагіат? Ні. Головне – вміння переосмислити і подати зі свого, якогось нового боку.
Другий тип інтертекстуальності – це паратекстуальність. Так, звучить складно, однак насправді все дуже просто. Взагалі, сферою паратекстуальності є коментарі до тексту, які ж наявні в самому тексті.
А також це авторські передмови, післямови, заголовки, епіграфи. От, наприклад, заголовок. Упевнена, що ви чули або ж знаєте таку фразу, як «Як корабель назвеш, так він і попливе», що свідчить про винятково значну роль заголовка в тексті, який виконує інформативну функцію. Тому часто можна натрапити на заголовок-супутник, що дублює перший, наприклад, «Хіба ревуть воли, як ясла повні», «Пропаща сила», «Червоне і чорне» – хроніка дев'ятнадцятого століття. Також яскравим прикладом є епіграфи, тобто чужий текст у власному, авторському. У такому випадку ми можемо неозброєним оком простежити паратекстуальність через цитування та покликання на джерело. Так, серед епіграфів Євгена Маланюка натрапляємо на висловлювання Верхарна, Сковороди, Івашкевича, Філянського, Шевченка, Куліша. От і в цьому паратекстуальність.
Третій же тип інтертекстуальності – це метатекстуальність. От читаєте ви якийсь текст і натрапляєте на коментар, що стосується якогось іншого тексту, можливо, вже навіть вами прочитаного. Це і є, власне, інтертекстуальність. Тобто, коли якийсь один текст говорить про інший. І щоб в цьому детальніше розібратися, то ми звернемося до творчості Євгена Маланюка. І, зокрема, до його коротенького циклу, який складається всього з двох поезій, «Сучасникам», де він оцінює творчість Максима Рильського та Павла Тичини. Зокрема, що він говорить про творчість «Синя далечінь» Рильського? «Краси, великий кондотьєре, несете хрест свій, там, ген-ген, серед похмуро рідних прерій ви еллін, схимник, Іоген». А якщо говорити про сонячні кларнети Павла Тичини, то він їх оцінив несхвально, тому що він сказав: «Від кларнета твого пофарбована дудка зосталась». От і метатекстуальність, тобто в одному тексті згадка іншого, у нашому випадку оцінка.
Четвертий тип – це гіпертекстуальність. Виникає тоді, коли є прямий зв'язок між текстами. Зокрема, часто таке можна простежити у віршах з одного циклу або між текстами, написаними в різні часи, які поєднані спільними темами, ідеями, одним концептом. Як приклад гіпертекстуальності є цикл романів та повістей французького письменника Оноре де Бальзака «Людська комедія», що нараховує дев'яносто шість творів, які дуже часто об'єднані спільними героями, сюжетами та колізіями. Тобто гіпертекстуальність – це зв'язок нового тексту з уже написаним давнім текстом одного і того ж автора.
П'ятий тип інтертекстуальності – це архітекстуальність. От коли ми читаємо, то ми, як читачі-дослідники, ми одразу думаємо про якісь правила, закони, за якими створено той чи той текст. І з цього випливає, що інтертекстуальність сама по собі вона містить ще одну проблему дослідження. Це генеалогію або взаємодію жанрів поза жорстокою, фіксованою якоюсь жанровою відмінністю.
Власне, усі ми знаємо, що в текстах зазвичай ми от маємо позначку, що це роман, що це повість, можливо, що це оповідання. Але часто ми можемо натрапити на те, що цієї позначки її просто немає. А особливо це стосується літератури двадцять першого століття. Бо часто письменники, вони самі визначають жанрові форми свого твору, або навіть і придумують. Як от приклад летючого катрену Ліни Костенко. Віки минули, і віки грядуть. Чи людством бути люди ще спроможні? Демографічні вулики гудуть, а стільники розтоптані й порожні. Взагалі, в цитованому уривку поетеса вона не визнає ні крапок, ні ком, вона вільно будує рядки поезії, вибудовує якийсь незвичний ритм, інтонацію і темп прочитання. То якби ви читали цю поезію зараз, то ви б точно прочитали її по-іншому, тому що поетеса вам дала оце вільне трактування, інтерпретацію цього тексту.
Отож тепер ми легко можемо простежити інтертекстуальність у художніх творах, але і не тільки. Також можемо і в інших видах мистецтва. Зокрема, один із сучасних – це фотографія. Яскравим прикладом може бути це фото, відповідно до реалій сьогодення. Здавалося б, до чого воно? Ця квартира – це наш текст за бартом. У ньому може бути пошкодження, як от стіна. Крізь шпаринку видніються старі двері, але новий диван і свіжі квіти, світло від ліхтарика освічує кожен сантиметр квартири. Ми ж маємо загальну картину – напівзруйнована якась квартира. Але ж у ній щось більше. Двері з історією, бо, можливо, дуже старовинні і замовляла їх ще, напевно, бабуся. Квіти, щойно принесені, і диван, що припав пилом. Ось так і текст, зітканий зі старих тканин. Вміщує фрагменти кодів історії, часу, соціального стану, але утворює загальну картинку, яку ми, сучасники, одразу ж бачимо в нашому сьогоденні, в час війни. Ракета влучила, але там, за шпаринкою, щось більше, там переплетена історія кожної речі.
Так і переплетення різних текстів може створювати один. І коли ви аналізуватимете такий текст переплетення, то ваш аналіз буде називатися інтертекстуальним. А от вид інтертекстуальності визначайте уже судячи з того, що ми сьогодні нарозказували. Зокрема, чи смачно сьогодні вийшло в помічниць шеф-кухарів, вирішувати тільки вам. То пробуйте і скажете, чи смакувало, сподобалося.